Ух, який розіграш, яка передача! Мартинович розбирається. Ну і хто за Дніпром на сьогодні? Одна людина поки що забиває, це Антон Шарко. Але як же класно розібрався там на фланзі Микита Мартинович. Знову повертає в центр Вайсер. Класна передача. Лопатенко! Максим, який м'яч! Яка передача від Аркадія Войцеховського. І спіймав м'яч з лету. Максим Лопатенко в дальній кут. Порожні ворота, Курбанов буде бити. На швидкості, як розбирається Артур Курбанов. І ось таке святкування. 23 хвилина і вже хет-трик на рахунку 19-го номера. Реміс встигає, Роман Легкий удар! Який м'яч забиває Роман Легкий, 1-1. 16 хвилина. МСТ зрівнює рахунок. Дзюба, неточний пас, Подольський, Мормуль, Мормуль пробиває і забиває, який м'яч Давід Мормуль! 3-1 рахунок. Ну, напевно, це хоча майже хвилина.